І з задоволенням вітаю Катерину Одарченко. Вона є політтехнологом і партнером компанії S I C Group Ukraine. Пані Катерино, я так само, це у вас доброго дня, вам можна сказати, да?
Доброго дня, рада вас бачити.
Вже у вас пі ем пішло, да.
У нас після обіду зараз так.
Да, після обіду. Пані Катерина, дивіться, така е, інформація. Президент Зеленський розповів деталі телефонної розмови з Трампом, що відбулися двадцятого липня. В інтерв'ю японському медіа він повідомив, що запросив кандидата у президенти США до України. Каже, Трамп запевнив, що він доступний стосовно будь-яких питань, і Зеленський може звернутися до нього. Ми почуємо, ви прокоментуєте.
Якщо містер Трамп хоче дізнатися щось про Україну, він може приїхати і побачити це сам чи спитати мене. Ми спілкувалися з його командою. Містер Трамп сказав мені, що він доступний для будь-яких питань, і я маю його номер телефону.
Ну, пані Катерино, прокоментуйте. Пан Трамп може в Україну приїхати?
Ну, зараз ні, безумовно, тому що зараз всі агітують на виборах, і ми бачимо, що поява Камали Гарріс і феноменально великі збори на вибори Камали Гарріс і феноменальна кількість волонтерів за неї, в тому числі в Штатах, які сумніваються, це є, ну, деяке нове завдання для команди Трампа, тим паче, що ну, ситуація з вибором його віце-президента, да, яка спочатку сприймалася технологічно досить позитивно, да, тому що в нього, ну, така досить цікава життєва історія, він такий self-made man, да, зараз переходить все ж таки до, ну, знову ж таки, дискусії про не зовсім коректні заяви, про неповагу до жінок і так далі, і так далі. Знову ж таки, зараз я для вас цитую виключно речі, які ми бачимо на виборчій кампанії в заявах. Я не цитую там, кого варто підтримувати, одного чи іншого кандидата. Тому зараз я думаю, що всі поїздки, які стосуються зовнішньої політики, вони е, будуть обмежені. Давайте подивимося на, е, ну, взагалі позицію Трампа по Україні. Да? Вона базується на трьох речах. Тобто, перше – це заяви Трампа, друге – це ці законопроекти і програма Республіканської партії, які були представлені. І третє – це так звані консервативні аналітичні центри, які, ну, формують, власне, цю політику для консервативних політиків, якими є, ну, Дональд Трамп, MAGA Republicans і в цілому республіканці. Тобто це документ Heritage Foundation, там не написано, що Україну не будуть підтримувати. Там написано, що Heritage Foundation за е, додаткову летальну зброю, за додаткове постачання зброї, але там багато написано про контроль, про необхідність там боротьби з корупцією і так далі.
Угу.
Тому, знову ж таки, Ну, говорити про те, що діалог з республіканцями і Трампом буде легше, ні. Цей діалог буде складніший, тому що, знову ж таки, республіканці пов'язують видатки на зовнішню політику в цілому з видатками. А їх виборцям їм не подобаються видатки. Вони хочуть, щоб всі гроші з американської економіки були направлені на робочі місця в Центральній Америці. Ну, особливо ці меседжі резонують з Rust Belt States, да, тобто це там, де раніше були шахтери, ну, де люди втратили роботу за останні десятиліття. Да? І знову ж таки, припустимо, в Філадельфії, да, ну, там недостатньо роботи, і виборець, який зараз обирає між Харріс і Трампом, да, він буде дивитися в першу чергу на ну, свої економічні показники, тобто хто зможе побороти інфляцію, хто може дати нові робочі місця. І один і інший кандидат про це каже. Просто Трамп зводить всі розмови зовнішньої політики до того, що ми будемо витрачати гроші тут, а не за кордоном. Що, звісно, велике спрощення, але ви ж розумієте, що по соціології, ну, це спрощення в цілому резонує з людьми, які, ну, мають економічні проблеми. Да?
Ну так.
А, Камала Гарріс робить це трошки так, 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 так.
Пані Катерина, ви от скажіть такі, пані Катерина, купа, купа запитань, які просто, ну, хотілося б вам поставити. Скажіть, будь ласка, а завдяки чому пані Гарріс настільки багато грошей за першу добу зібрала? Це, це з чим пов'язано? вісімдесят один мільйон.
Ну, уже, да, уже більше двохсот мільйонів, насправді вона зібрала.
Ну, це, це, це зараз так, а перша доба була так.
Так, так.
Угу.
Е, ну, технології, дивіться, моя компанія робить ряд робіт тут на виборах. Е, і, ну, це пов'язано з декількома причинами. Перше, в демократів був такий відкладений попит на ці донейшени, на ці вкладення, тому що багато з донорів, вони або відмовлялися підтримувати Байдена через, ну, поганий виступ на дебатах, через ті нюанси, які були ще видні до, власне, початку виборчої кампанії про вік, ну і, і так далі, і так далі, економічну ситуацію. Тому, перше, це пов'язано з тим, що великі донори, ну, просто подивилися соціологію і вони бачать в Харріс динаміку. Друге, це пов'язано з тим, що, припустимо, виборці латиноси, виборці афроамериканці, виборці Gen Z, тобто це, ну, молоде покоління, да, виборці жінки, вони бачать в Харріс людину, яка представляє їх інтереси, яка молода, енергічна, і яким подобаються, припустимо, певні елементи її програми, як, ну, pro-choice кампанія, це кампанія про те, що жінка може сама обирати, там, робити її аборт чи не робити, і держава буде за це платити.
Так, так, так.
ел ге бе те кю ком'юніті, знову ж таки, ну, яких підтримує Харріс, і вона провела ряд законопроєктів про, ну, реєстрацію одностатевих шлюбів, в, щоб це признавалося в всіх штатах, і так далі, і так далі. Тому я це пов'язувала б з ем, тим, що є, е, ну, поява взагалі варіанту, що демократи тут можуть перемогти. Друге, з елементами, і третє, в тому, що у демократів набагато краще організовані grassroots кампанії. Grassroots кампанії – це, ну, от, коли люди збираються і обдзванюють там спільнотою всіх за Харріс, чи йдуть і спільно на ярмарці роздають листівки за Харріс. Да? Тобто оця низова робота польова, вона організована в ем, Харріс і в демократів набагато краще. І вона проводиться як в swing state, тобто в тих штатах, де, ну, найбільше є потенціал, припустимо, в Джорджії, в Філадельфії, в Пенсильванії, да, де Філадельфія є демократичним, ну, таким осередком, да, і так далі, і так далі. А ось у республіканців ця grassroots кампанія низова, вона організована гірше, ну, в тому числі, тому що в них трошки інша логіка ведення виборчої кампанії, вони більше працюють через телебачення, і в них на це більше грошей, тобто вони зазвичай збирають більше грошей.
Зрозуміло. Ну це, ну дивіться, як віце-президент, вона не настільки, я не знаю, як там у вас. До речі, пані Катерина, а у вас громадянство українське ще залишається чи вже американське?
Ні, в мене тут статус T P S, як у всіх українців.
Я розумію, ви просто так висловилися, ну, не буду там говорити, за кого голосувати.
Так що, да.
Нам то, в принципі, ми ж не голосуємо і ніяк не впливаємо, тому я так уточнив просто, якщо ваша ласка. Тут дивіться, яка штука.
Дивіться, це, це просто дуже важливо, насправді, з точки зору нашої дипломатичної комунікації, тому що українці багато разів а, підтримували одного чи іншого кандидата і, ну, негативно висловлювалися про іншого. Це було дуже чітко під час кампанії Хіларі Клінтон і а, Трампа. Саме тому я зробила на цьому акцент, тому що у всіх адвокаційних речах на Capitol Hill нам потрібно вести діалог із одною і іншою партією, тому що це прямо залежить від кількості допомоги. Да? А, а з приводу того, як ми тут працюємо, ну, наша компанія є контрактором найбільших політтехнологічних компаній, які виконують тут завдання по виборам, і вони наймають нашу команду як ел ел сі, як підприємство.
Пані Катерина, так от я про що? Добре, що ви пояснили, да й самому цікаво, і акценти оці всі розставили. Пані Гарріс, вона як віце-президент, можливо, всі так віце-президенти, я не знаю, якби, ну, якби Трамп запропонував, наприклад, в якості віце-президента Такера Карлсона, це була б одна ситуація. Дівейн, ну, ну це, можливо, інша ситуація. Не настільки ми тут глибоко в цьому якби варимося, але пані Гарріс не настільки була яскрава при Байдені, ну і продовжує бути віце-президентом. І тут е, стільки грошей, і так вона рвонула, і зразу ніби на два відсотки Трампа випереджає. От з чим це пов'язано? Такий, ну, ривок вгору, як ви, як ви вважаєте?
Ну, дивіться, я б не порівнювала взагалі там Гарріс з, е, припустимо, Байденом, тому що Байден при владі п'ятдесят років. Ну, якби так само. Тобто Байдена можна порівнювати з, е, припустимо, спікером Пелосі. Да, тому що вони, ну, один, е, ні, Гарріс була, ну, по-перше, вона була прокурором, тут прокурорів обирають, вона була прокурором в Каліфорнії, ну, один з найбільш багатих і е, потужних штатів, тобто, е, в цілому, ну, багато спікерів вони були з Каліфорнії, ну, та сама Пелосі, вона ж працювала в Каліфорнії, колишній спікер від республіканської партії е, був з Каліфорнії, тобто в цілому, ну, вона там була досить відомим політиком. Друге, вона один з найбільш відомих політиків, ем, які борються за репродуктивні права жінок. Ну, можливо, ця дискусія, ну, у нас в країні не є настільки, ем, ну, найбільш актуальною, да? Але тут це, ну, дуже потужна дискусія, яка в кінці кінців архетипово зводиться до права на вибір і толерантності, ніж до, ну, певної диктатури держави. І саме тому в неї зараз ключовий меседж – це freedom, це свобода. Да?
Ну так, так.
І вони кажуть про те, що, дивіться, ну, якщо ви хочете, ну, жити чоловік з чоловіком, будь ласка, це ваше право, да? І е, ніхто вас цьому не буде обмежувати.
Нам, нам би, пані Катерина, їхні, їхні проблеми, да.
Хочете, е, да.
Ні, щодо фрідому, тут я з вами погоджуюсь. Нам теж свободи хочеться. Тільки в нас тут більше питання, <clears throat> щоб світло вимикали не так часто, і сирени вночі нас тут не турбували. Оце, оце наші питання. Але,
Без, безумовно, але це ж теж потрібно комунікувати, тому що частина американців просто не слідкує уже, чи вважає, що ситуація стала кращою.
абсолютно вірно. Так, так.
Навіть люди в Вашингтоні, з ким я працюю, ну, відчасти вони кажуть, ну, в Україні ж вже краще, да? Знову ж таки, це освічені люди, які працюють в, ну, державних структурах, не по зовнішній політиці, але в державних структурах США. Тому, знову ж таки, ну, да.
Ну, пані Катерино, пані Катерино, влітку, може, до кінця літа еф шістнадцять з'являться, то точно буде краще. Світло вимикають вже менше. Ядерний реактор запустили на Хмельницький після капітального ремонту. Точно краще. Ненависть і лють збільшується до агресора. Точно краще, повірте. Ну, от. Ну і життя продовжиться однозначно краще.
Ну, нам, нам все рівно потрібно знаходити, я думаю, що з точки зору адвокації, да, просування інтересів України, з республіканцями, з ними, ну, в будь-якому випадку, навіть якщо Трамп переможе, але зараз, ну, в Трампа все рівно краща динаміка в е, штатах, які сумніваються, ніж у Харріс, ну, якщо порівняти і Пев репорти, є такий сайт, який порівнює всі-всі-всі соціологічні е, дослідження.
Так.
Сієна, досить точні соціологічні дослідження, можна подивитися всі, ну, все рівно в Трампа динаміка поки краща. Але, знову ж таки, вона пов'язана не з тим, що Трамп е, його різкі заяви про жінок всім подобаються, чи його заяви про НАТО всім подобаються. Ключовий меседж Трампа – це в тому, що ви могли купити більше за Трампа в магазині, і ви могли заправити автомобіль дешевше за Трампа, ніж зараз. Це ключовий меседж, який вони роздають навіть блогерам, там, інстаграмерам і так далі, і так далі. Тому, знову ж таки, якщо ми хочемо просувати більше Україну, нам потрібно в тому числі більше говорити, як американці спільно з Україною можуть заробити і протистояти великій авторитарній загрозі.
Правильно, оце правильно.
Це дуже важливий меседж, який, ну, я тут до кінця від української спільноти не чую в форматі саме звітів, в форматі конкретних проєктів, в форматі великих проєктів на міжнародне фінансування. І, ну, ми про це говорили, в тому числі от з Катериною Ющенко говорили минулого тижня на економічній конференції в бізнес-школі Джеймстауна. Да? Тобто це таке домашнє завдання, яке зараз якраз хороший період для того, щоб, ну, реалізувати і зробити.
Пані Катерина, щиро дякую вам за те, що долучилися.
Дякую вам.
Будь ласка, включайтесь. Завжди цікаво почути від першої особи. Це ж, ви знаєте, мій формат. Я обожнюю чути коментарі від людей, особливо які на місцях, які відчувають той чи інший момент і коментують вже безпосередньо з місця подій. Катерина Одарченко, політтехнолог і партнер компанії S I C Group Ukraine, була з нами щойно на прямому зв'язку, у прямому ефірі нашого вечору лайв.